Знаєш, Вов, не то, щоб я капець яка добра душа, але мені деколи так шкода наших суддів. Ну, реально, є такі справи, які попадають їм на стіл, що на голову не налазять. Ну, дивися, наприклад, от, щоб ти розумів.
Так, давай.
Значить, на Буковині чоловік судився з громадою за право пасти кіз на цвинтарі міста Хотин. Спочатку він...
Ще раз, пасти кіз на цвинтарі?
За... <laughs> Та, та, в нього є кози. І він каже, от їм добре пастися на тому от цвинтарі.
Так. Ну, гарно травичка росте.
<laughs> Ні, насправді спочатку він заперечував, що його кози взагалі заходили на територію цвинтаря.
А хто ж, а свідків же ж немає.
Але...
Ну, ну.
Аїд познімав. <laughs> Ні, ні, насправді, люди принесли відеодокази, і суддя оштрафував власника тварин на триста шістдесят гривень.
Так. Ага.
Так, але то ще не кінець. Він не, від, не відступив і подав позов на оскарження.
Так.
Наполягав на тому, що, може, кози десь і залізли за огорожу, але шкоди точно не завдали. От, другу справу чоловік теж програв, штраф залишили, і пасти кіз на цвинтарі все ж таки заборонили. <laughs> Отак.
Ну, приємно, що люди у нас, знаєш, як це, підковані в правовому сенсі. Вони знають, що треба йти в суд, навіть якщо кози кудись десь за огорожу лізуть.
Так.
Такі дива на Буковині. А чим ще бився пульс кримінального світу України в ці дні? Дивимось далі в нашому традиційному кримінальному дайджесті.
Головного психіатра Збройних сил України підозрюють в отриманні неправомірної вигоди. За даними правоохоронців, за час повномасштабного вторгнення він розбагатів на понад один мільйон доларів, який, звісно, ніде не задекларував. Лікар придбав приватний будинок, три квартири в Києві та Одесі і дві земельні ділянки в передмісті столиці. А ще купив чотири автомобілі Б М В різних моделей останніх років випуску. Все майно було оформлене на членів родини та сторонніх осіб. Коли лікаря затримали, під час обшуку у нього знайшли понад сто п'ятдесят тисяч доларів США та тридцять чотири тисячі євро. Наразі триває досудове розслідування. За незаконне збагачення посадовцю загрожує до десяти років позбавлення волі. Угруповання, яке незаконно продавало зброю та вибухівку, викрили на Київщині. Організував його мешканець Броварів і залучив до справи трьох знайомих.
Угрупування діяло на території Київської та Чернігівської областей. Однак зловмисники намагалися налагодити збут вогнепальної зброї та боєприпасів на території всієї України.
Правоохоронці затримали бандитів, коли ті намагалися продати чергову партію зброї.
Арсенали містили п'ять автоматів Калашникова, тринадцять пістолетів, підствольні гранатомети з пострілами до них, рушниці, гвинтівки, револьвери, двадцять чотири гранати з запалами та майже три тисячі набоїв. Найдорожчий набір коштував двісті шістдесят тисяч гривень. Загальна вартість – понад мільйон.
Затриманим оголошено підозру. Їм загрожує до семи років позбавлення волі.
У Запоріжжі завершили розслідування справи про замовне вбивство місцевого посадовця. У червні минулого року в Олександрівському районі міста кілер застрелив керівника департаменту міської ради. У нього був спільник, вони разом готували злочин і кілька днів стежили за жертвою. Одного ранку, коли посадовець вийшов з будинку, кілер зробив п'ять пострілів. Після цього обоє швидко залишили місто. Помічника кілера правоохоронці затримали в Києві. Його причетність підтверджено доказами, зібраними під час масштабного розслідування. Обвинувальний акт щодо затриманого скерували до суду. Йому загрожує до п'ятнадцяти років ув'язнення або довічне позбавлення волі. Стрілок досі перебуває у розшуку. Угруповання, яке щомісяця виготовляло та збувало близько десяти кілограмів амфетаміну, накрила поліція Києва.
Організував незаконний бізнес тридцятишестирічний киянин, якого наразі підозрюють у замаху на вбивство заступника міністра охорони здоров'я.
Зловмисник орендував будинок у Бучанському районі та облаштував там нарколабораторію. Угруповання мало чіткий розподіл обов'язків. Організатор забезпечував постачання компонентів і розподіляв прибуток. Правоохоронці затримали лідера наркодилерів та трьох його спільників.
Під час серії обшуків вилучили у них пакунки з амфетаміном, альфа-Пі Ві Пі, Ем Де Ем А, а також лабораторне обладнання, прекурсори, чорнові записи, зброю, набої та гранату.
Затриманим загрожує до дванадцяти років позбавлення волі.